Друзі, привіт всім! Приїхав сьогодні на річку Стохід знову на риболовлю. Сьогодні у нас дуже такий жаркий день, спекотний. Але я вирішив все-таки під вечір виїхати. Зараз маємо десь приблизно 15 годину, наскільки я розумію, десь так. 16 навіть. Ми вирішили сьогодні з Барсиком вже. О, він сховався. <laughs> Виїхати порибалити. Сьогодні в більшості, я думаю, будемо націлені на окуня. Взяв ультралайтового спінінга, приманочки і буду більше такий націлений на окуня. По ямках пробивати дно, простукувати, шукати окуня. Звичайно, взяв з собою також спінінгову снасть на щуку. Тобто, можливо, десь поїду туди далі. Буду переганяти сьогодні човен в іншу локацію. Можливо, під вечір десь буде щучка покльовувати. Тому отакий план на сьогодні. Човна планую перегнати в інше місце і назад повертатися кілометрів з 10 пішком. Тому 16 година, у нас є ще поки стемніє десь 6 годин, і мені потрібно за цей період трошки половити рибу, десь де ямки обкидати і подолати дистанцію кілометрів 6-7, можливо, по річці. Зібрав я комплект свій. Дивіться, на що буду сьогодні рибалити. Це паличка в мене Select Ritmix 0,5-5 грамів. Це подарунок від Миколи мені.
Катушка буде Вейда, тисячка, чи то ні? Да, тисячка Вейда. Шнур не пам'ятаю який. Це також подарунок. Подарунок від Віталія із Житомира, якщо я не помиляюся. Далі, дивіться, в мене є повідець такий сантиметрів 60 я зробив, можливо, навіть більше. Із 0,16 лески. Далі йде така скрутка металева. Це тоді, коли щука буде клювати, щоб не відкушувала так часто. Тому що, я думаю, щука буде клювати, можливо, частіше, ніж окунь. І далі йде грузик 1 грам і 1,5 дюйма. Отакий, така приманочка від компанії Віст. Во, отакими приманочками всякими різними. Я буду сьогодні ловити на них. І взагалі окуня більшості ловлю на них. Так, от перша ямка, на якій ми стоїмо, і відразу будемо пробувати тут окуня. Да, Барсик? Що нам далеко їхати? Хоча нам далека дорога ще. Трохи багато оцих гедзів, оводів всяких. А, вітер, вітер, вітер дує, не видно, коли приманка впаде на дно. І треба, мабуть, ставити грузик більший. У мене стоїть 1 грам, але це он вже щось підчепив на дні, якесь чи зілля, чи гілляки якісь. 1 грам, але це трохи замало. І воно, бачу, довго дуже падає і не видно, коли дна досягнуло. Можна поставити 2,5 грами. Може, все-таки буде краще видно, поки вітер. Хоча би. Ставлю грузик 2,5 грама, вольфрамчик. От, поставив більший грузик і зараз буде краще видно, коли приманка досягнула дна. Що, Барсик, заїдають ті? Не потріб. От так от. Все, будемо пробувати знайти окуня.
Барсик зайняв своє місце спереду човна. Перший він все рознюхає, перший він все бачить. Ми переїжджаємо далі трошки. Проїхали перших три ямки, було два удари. Окуня невеличких, таких не сильних. І все. Ой-ой-ой-ой-ой, в таких корчах так легко зламати. Барсика, ну, лапу. Ей. Легко зламати спінінга, тому треба бути обережними. Приїхали знову на такі ямочки глибші. Будемо тут пробувати окуня піймати. Де ви, окуні? Друзі, перша риба. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, щось так я й думав. Дивіться, на хто клюнув. Ось така от щучка, сантиметрів 16. Я шукав окунця, а клюнула от така рибинка маленька. Отаке то. Отака то риболовля. Ну, поки що шукаю окуня, ще шукаю. Ще сонце високо трохи. Коли буде вже знижуватися, то можливо ще попробую щуку половити. А поки що шукаю окуня. Вже змінив декілька місць. Пробую ямки, пробую річки, просто якісь переміли, де чисті місця. <clears throat> Немає окуня ніде, не знаю, де нього шукати. Чи він просто неактивний, чи його просто немає. Ну, не віриться, що щось настільки немає ніде. З другої сторони, ну хоч би якийсь один десь би, чи удари були б, чи ще щось. Також немає. Друзі, знову хтось вчепився. <laughs> Дивіться, ну, дивіться, яка риба. Це окунь вже. Це вже той, кого я шукав, тільки ще розмір не той. От такої. Дивіться, на яка риба, який розмір. Що щука, що окунь. Пливи, малюк. Дуже маленький окунь є. Можливо, значить, є і великий десь. Так от. Просто знайшов таке місце, де кидаю 5 метрів від човна.
І вчепився окунь маленький. От, знову був окунець. Зійшов. Знову був окунець, але зійшов, це я чув. Він так доволі бився. Непогано. Отак от. Де вони стоять. Малесенькі. О, яке гарне місце. Тут яма метрів 4 глибина. Одна, дві, три, чотири, п'ять річок впадає в цю яму. Тобто 3 впадає і 2 виходить. Це взагалі класна ямка. Мені здається, що тут вже риба має бути по-любому. Де вже їй бути, якщо не на цій ямці? Окуньові так само. Тут така глибина гарна і дно тверде. Зараз спробуємо. Так, пробуємо обловлювати цю ямочку. Не докинув до підйому. Ой, тут буде довго тонути, мабуть. Тут глибина, я кажу, метрів 4 посередині може бути. Мало би, по ідеї, бути окунь тут. Має би бути крупний. Тому що тут таких ямок близько немає, такої глибини. Може він тут і є? Так, друзі, знову хтось вчепився. Не дуже великий, чую. О, це вже окунець, трошки більшенький, ніж перший. От такої. Нарешті, нарешті, щось трошечки більше. Барсик, дивина. Кого піймали. О, окунець. Ну, ще такого будемо відпускати.
Ще такого відпускаємо. От, я приблизно зрозумів, де вони беруть. Ай, туди десь треба закидати за барсика, да? <clears throat> Так, вже зараз, мабуть, майже 19 година. Я вже плаваю майже 3 години. А ще так толком ніде риби не бачив. Окуня взагалі мало. Щуку я та й не пробував ловити. Вона то й так мала би клювати на окуневу снасть. Треба трошки ближче до очерету кидати. Там краще клює. От так от. Там, типа, понад очеретом іде різкий, як я зрозумів, обрив. Там, мабуть, може бути окунь. Ну, цей там взяв перший. Ну, один був чи що? Ха-ха. Не віриться, що один. Ще одна ямочка така глибока. Гарна. Ой, ще стільки тут у воді стільки. Це просто капець. Так, ну, може тут де окунці поховались. Тут дуже глибока ямка.
Поняв. Хтось смикає. Хтось скажи. Декілька разів хтось смикав. Чи щука, чи окунь, не знаю. Барсик, як тобі подобається природа зараз, а? Тишина, немає вже тих оводів. Краса просто. Ще б десь знайти окуня. Стадо хороше, щоб з штук 20 витягнути. О! Це була би краса. Може зараз тут над тими очеретами. Так, чому постій? Постій, постій, постій. Ай-яй-яй-яй-яй. Очерет весь позламав. Так. Зараз будемо пробувати понад цими очеретами. На Барсик, тут має бути окунь теж. Дивіться, ну дивіться, ну яка краса в наших краях. Ну, краса. Води скільки. Дуже багато в річці води. Тут зазвичай цю пору, о, метр 20 десь приблизно, метр 30. А тут зазвичай по коліна води цю пору. То це дуже добре. Риби трошки більше залишиться. Менше виловлять. Так, Барсик, вже нам треба десь закруглятися потрошки. Сонце починає сідати, а риби немає особо. У, щучки то хльопають, хіба ще попробувати щуки ловити. Це ще можна. Бо щось окунь не хоче. Ще тут зараз спробую на цій галявинці. Далеко закинув, метрів 30. Може більше. Комарі.
Ух ти, ух ти, удар який сильний, а це, мабуть, щука. Скоріш за все. Це щука. Хоча борсається то так не сильно. Ех, зійшла. Зійшла. А може і окунь? Так, все, оснастив я спінінга собі на щуку. Сьогодні буду ловити на Sportex Rapid Spin. Така катушечка гарна, шнур. Шнур я мотою, мабуть. Такий помаранчевенький ще. Ще новесенький. Ну і попробуємо половити щуку. Коли вони мені приманки откушують окуневі, то може вони хочуть щось настояще. Опа, опа! Не поняв, що це було. Ніби то покльовка, чи то я за щось зачепився. Не можу зрозуміти. О, покльовка. Як ні? Так покльовка ж була. Чи що це було таке знову? Чи що це там таке? Що не засікається вже другий раз? Останні закиди. Скоро будемо вже причалювати. На Барсік. Ще одне місце гарне буде, правда, річка трохи. І вже будемо причалювати. Бо вже сонце сідає за ліс. За ліс, вдалині. Опа! Покльовка. Чи ні? Да? <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, на хто клюнув. <laughs> Трошки більше за приманку. Чуть-чуть, не набагато. Ой-ой-ой-ой-ой. Риба. Ну, є мала риба, то буде й велика. Якщо ніхто не виловить.